Послухавши їхню розповідь, послухавши результати, які є в людей, і я зразу згадала про здоров'я свого чоловіка. В той час,
Все добре?
в той час ми готувалися до операції, в нього атеросклероз нижніх кінцівок обох ніг, і була, вже назначена на 7 березня, була назначена в нього операція. І, значить, ставили йому нозі стент. І я собі подумала, що, певно, ця продукція після стентування я почну давати йому цю продукцію. Але тут дзвінок від Оксанки каже, я в Хмельницькому, ми з Оксаною Гриб сидимо в кафе, п'ємо каву і говоримо про здоров'я вашого чоловіка. І вирішили, що вам треба почати вже пити бікардіо.
Молодці, друзі. Чоловік гадки не мав, що його вже оздоровлюють.
Так, да, що про його здоров'я говорять дівчата, да. І тут Оксана каже, можливо, я вам привезу і ви почнете вже його споживати. Кажу, да, давай, вези. Пішла скоренько на другий день до Оксанки, забрала це бікардіо, принесла, кажу до чоловіка, оце, Коля, тобі треба його споживати. З твоїми проблемами, мені здається, що ця продукція тобі поможе. Та він каже, та вже мене назначена операція. Кажу, ну да, операція, да, ми її проведемо, але ти будеш цю продукцію споживати. Да, ми зробили операцію. До операції тиждень ми пили цю продукцію. І далі зразу на другий день після операції він почав продовжувати пити цю продукцію. І коли через 1,5 місяця ми поїхали в Хмельницький на обстеження своїми результатами, ну там такі результати. І я кажу до врача, що в нього тікає оця нога права. Ліва нічого, а права тікає. Врач каже, у мене теж тікає, нічого страшного, ну, типа, що це нормально. Але мене це турбує, тому що я бачу, мене чоловік багато на ногах, мені така в нього робота. І коли ввечері я бачу, що одна нога в нього нормальна, а друга тікає, я ці подушечки підставляю під ногу, мене це турбувало. Але ви знаєте, з часом пройшло. Зараз все дуже хорошо, отечності немає, дві ноги нормальні. Ну, наша проблема ті ж самі ноги, варикоз. І я хочу поділитися дуже таким гарним результатом. Я навіть не думаючи, навіть якби це я знала, що таке можливо, то б я цю ногу фоткала в різних ракурсах. Получається, що в нього дуже серйозний був варикоз, і ми звернулися до врача зробити операцію варикозу, тому що в нього там були ці проблеми. Але оказується, що варикоз є варикоз, але основна проблема була атеросклероз нижніх кінцівок. І ми вже планували цю операцію робити осінню. То я хочу вам сказати, що практично в нього варикозу немає. В нього був дуже серйозний А зараз залишилися тільки наслідки. Це мені теж дуже ну, гарний результат. І ще хочу сказати, що в нього були проблеми з поясницею, в нього остеохондроз хребта, в нього після, ну, за час в Афганістані в нього були проблеми з ребром, і в нього часто були болі в поясниці. Оце він стає, тримається за спину, йому 63 роки, тримається за спину, там за рулем сидить, виходить, теж тримається за спину. Він пасічник, і постійно йому треба стояти біля вулика, дивитися це все, і в нього мусить відпочити, тому що болить поясниця. То тепер цього немає. Поясниця в нього не болить. Кажу: "Коля, може тобі приліпити пластира? Може тобі?" "Ні, мені не треба. Мені все добре." Ми робили йому КТ раніше, в нього ще є протрузії. Це ще крім того всього. Сечова кислота дуже повишена була. То зараз результати сечової кислоти в нього теж дуже гарні. І поясниця не болить. І ще саме головне, що в нього така тут була залисина <laughs> чоловіка мого, то в нього зараз відростає волосся.
Супер.
Він помолодів. Ну, і хочу сказати, що ми почали з бікардіо. І це перший продукт, який він пив, ЕЛЕВ практично ми не споживаємо. Тільки якщо десь в перериві я провтикаю, забудуся заказати йому бікардіо, то він п'є ЕЛЕВ. І від цієї продукції дуже гарні результати. Дуже гарні результати.
Оленка, скільки часу ви п'єте продукцію з чоловіком?
Чоловік почав пити, ну, можна сказати, з 1 березня, бо десь там була презентація в кінці квітня, а я з 20 березня, бо спочатку він почав, а потім я вже підключилася.
Так. А, ти там.